Друзі, просто зараз до нашого ефіру долучається пан Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, от, власне, згадувала про те, що ви казали, що щонайменше на три-чотири масовані атаки у росіян ще є ракети. Це було, власне, якраз за день до того, як вони здійснили чергову атаку напередодні. А масштабні руйнування, чергові людські втрати і чергові резолюції від е, різних організацій, починаючи від Парламентської асамблеї НАТО, закінчуючи Європарламентом, про те, що засуджують держава-терорист. А на вашу думку, чи такі резолюції, ми розуміємо, що вони носять декларативний характер, чи такі резолюції мають взагалі наразі сенс? Пробачте мені мій скептицизм, але трохи хочеться, щоб цей маховик якось швидше, знаєте, набирав швидкість, так би мовити. Чи ці резолюції нам чимось допомагають наразі?
Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Насправді, я вважаю, що Російська Федерація, країна-терорист, Путін терорист, спільно зі своїми спільниками прийшов вже межу розуміння, от, яка є в цивілізованому світі. І всі декларації, які були на початку війни, які були доречні, скажімо так, коли йшли військові дії, ну, я думаю, що вони мали якийсь сенс. Але коли йде геноцид нашої, нашого населення, коли знищується інфраструктура, і коли отакі мляві заяви, ну, воно трошечки виглядає трошки дивно, якщо ми кажемо про цивілізований світ, якщо ми кажемо про демократію, якщо ми кажемо, що життя людини є найвища цінність. Я вважав, що країни, які є е, чемними відносно до демократії, мали б набагато е, жорстче відноситись до тих дій, які робить зараз Путін. Більш того, е, тотальна, умовно кажучи, ізоляція режиму росіян, тому що вони є спільниками спільно з Путіним майже дев'яносто відсотків. От, тотальне їх е, несприйняття в світі набагато б було яскравішим виразом того, що відбувається на сьогоднішній день от, в наших відносинах між Російською Федерацією, поки вона ще існує в своїх межах, і нашою країною. Більш того, я хочу зауважити, що ми на сьогоднішній день захищаємо Європу. Європа це знає. От. І такі, ще раз кажу, мляві заяви, що вони там засуджують, що їм це не подобається, ну воно вже, ви знаєте, виходить певне, за певні межі. І я вважав, що діяти має Європа спільно з усім демократичним світом набагато вже е, практичніше по відношенню до путінського режиму. Вони вимагають від нас перемовин, вони вимагають від нас здачі наших державних інтересів, розуміючи, що ми не можемо піти на цей шлях від, від слова зовсім. Не ми починали цю війну. Для того, щоб Путін її закінчив, треба зробити дуже просту річ. Він має забратися з усім своїм мотлахом з нашої країни, Вийти на кордони дев'яносто першого року, після цього ми можемо з ним почати ті чи інші перемовини.
Пане Олексію, як думаєте, чому росіянам дозволяють нищити нашу інфраструктуру? Ну, якщо брати навіть суто з прагматичних міркувань, Європі набагато дешевше було б все це припинити зараз. Та? Європі, НАТО, Сполученим Штатам, тобто дати ту кількість зброї, якою це можна припинити, ніж потім підтримувати, відновлювати, приймати наших біженців. У вас є відповідь на питання, чому Росія, чому така мовчазна згода під час, коли Росія просто знищує інфраструктуру України?
Ну, ви знаєте, що Росію всі лякалися. От. Всі не давали нам жодного шансу, і це була не тільки наша оцінка. Нещодавно Борис Джонсон дав велике інтерв'ю, і він там доводив, хто як поводив себе в ситуації. То от коли в лютому місяці розпочалася ця агресія відносно нашої країни, то для нас це не було ніякою новиною. Ми розуміли, в який спосіб та чи інша країна поводиться по відносно до Росії. Вони вважали її непереможною, вони були бізнес-спільниками. Але зараз, коли міняється ситуація, коли ми завдяки нашим зусиллям, нашим Збройним силам, нашому президенту, наших всіх громадян довели о тому, що з Росією не тільки можна, а й треба боротися для того, щоб це зло було знищено на території світу. От, вони починають міняти свої позиції, вони починають міняти свою думку. Дякуючи е, Збройним силам, дякуючи нашому о, населенню, от, багато країн поміняло свою думку і вони почали по-іншому до нас відноситися. Вони нам дійсно зараз почали допомагати. Ми їм за це вдячні. От, і якщо така допомога буде надалі нам надходити, повірте, питання тільки часу, коли ми знищимо Путіна, знищимо його режим, от, і Росія в тих межах е, припинить існування. Але тут є ще одна е, складова, от, яка є з довгою, як то кажуть, історією, це складова е, наявності на території Росії ядерної зброї, в тому числі і нашої зброї, які ми на прохання наших партнерів в дев'яносто четвертому році передали Російській Федерації. До того часу, поки Російська Федерація не позбавиться ядерної зброї, світ і наша країна буде постійно знаходитися в дуже-дуже небезпечній ситуації. Питання позбавлення росіян ядерної зброї – це питання буде номер один, от, які, на якими ми мали би наполягати для того, щоб жити врешті-решт в спокої. От. Це не просте питання, це питання потребує певного часу, певних консультацій, певних процесів. Ну, але я ще раз наголошую, для того, щоб ми почувалися в безпеці, не тільки не у нас має бути ядерна зброя, ядерна зброя має бути позбавлена Російська Федерація.
Угу. Ну, а те, що Росія позбавиться ядерної зброї, це можливо тільки після її капітуляції. Виходить, що <laughs> все одно е- світ поки що тримається, намагаючись не винести, не винести цю війну за межі України. А що може стати тим, на вашу думку, що може змінити, наприклад, реакцію світу, не стільки реакцію, а скільки готовність і рішучість світу допомогти нам зброєю або з рішенням, що ми можемо бити американською зброєю, наприклад, по території Росії?
Е, я хочу сказати, що останнім часом, принаймні ситуація, яка була в лютому, в березні, в квітні місяці, вона змінилася, змінилася радикально. Ми на сьогоднішній день отримуємо величезну допомогу від наших партнерів. За це їм велика дяка. От, ми будемо виборювати як свою свободу, так і свободу Європи, так і свободу всього цивілізованого світу. Ми на це е, приречені, от, це наша доля. От, зробити так, щоб наші діти, наші онуки, врешті-решт, не воювали з Російською Федерацією. Ми маємо поставити цьому крапку. Ще раз наголошую, ми ні на кого не нападали. От, ми знаходимося на своїй землі, яку обов'язково маємо звільнити. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з ставленням тих чи інших країн, ну, дивіться, ще раз наголошую, що ставлення багатьох країн змінили ми своїми діями, своєю поведінкою, от, і своїми перемогами на полі бою. На превеликий жаль, росіяни, вони не є цивілізованою о, країною, ще раз наголошую, країна колонії, от, якого свого часу колонізувала величезну кількість народів, забрала у них мову, мову, культуру, традиції, багато чого іншого, зробила їх рабів, і вони на сьогоднішній день так їх і використовують, як оте м'ясо відправляють на фронт для того, щоб вони там погибали, для того, щоб ми їх там, ми вимушені їх вбивати, от, тому що вони вдерлися на нашу землю. От питання, коли закінчиться війна і як вона, з якою, скажімо так, от, буде наша перемога, от, це питання тільки часу. Російська Федерація зараз з усіх боків, що тільки не намагається робити, щоб вийти з нами на перемовини, для того, щоб взяти якийсь, е, якусь передишку, для того, щоб зібратися знову і знову нищити наш народ. Я не думаю, що ми на це маємо йти ні на які умови до того часу, поки ми не звільнимо свою територію.
Пане Олексію, заява поляків про те, що ті патріоти, які їм запропонувала Німеччина, могли би бути розміщені на території України, якраз таким чином захищати повітряний простір не тільки Європи, але й частково України. Насправді, направді це було б дуже і дуже круто, вибачте мені за емоції. Але а, з огляду на те, що ми о, патріотів прямих поставок так і не дочекалися, а які ваші прогнози щодо того, чи прийме таке рішення Берлін, чи погодиться на нього?
Ви бачите, що крайнім часом Берлін поміняв позицію на сто вісімдесят градусів. Ви пам'ятаєте, коли була фрау Меркель і інші представники Німеччини, і вони вимагали, щоб ми здавали свої території, вимагали, щоб ми здавали свої інтереси, тому що вони були спільними бізнес-партнерами спільно з Російською Федерацією, у них багато було спільного, отримали газ от, по е, дуже привабливих для них цінах. Але треба розуміти, що ви не можете міняти газ, от, ви не можете е, гроші робити е, сильніші, ніж демократія і життя людини. Оце була помилка не тільки у тих карманичів, які були раніше в Німеччині, от, це була помилка багатьох карманичів, які були вже після цих періодів. Зараз ситуація міняється на протилежне. Друзі наші, наші брати-поляки розуміють, про що йдеться мова, і якщо німці погодяться передати ці Петріоти нашої країни, ми залюбки, звичайно, поставимо для захисту наших кордонів, в тому числі для захисту кордонів Польщі і кордонів Німеччини. От. Ще раз наголошую, переломна ситуація вже наступила. Ми на сьогоднішній день отримуємо допомогу від німців, від французів, від інших країн, які свого часу доволі так, е, м'яко кажучи, спостерігали за процесом і не наважились надавати нам те, що нам було вкрай необхідно для того, щоб ми боронили Європу, от, виключно з інтересами не тільки своїми, а інтересами Європи.
Якщо ми говоримо про те, що зараз відбувається на фронті, то є інформація про те, що посилює ворог запорізький напрямок, перекидає власне техніку через Маріуполь до Запоріжжя, через Донеччину, через Луганщину. Якщо раніше ми говорили про те, що там Херсон для них політично є важливим, та Донеччина є зі стратегічної точки зору важливою, чому зараз змістилися акценти на Запоріжжя?
Я хочу сказати, сьогодні відбулося наступне засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. От, президент країни розбирає всі питання на ставці, як то кажуть, по кісточках, по всіх напрямках, на, по напрямку Запоріжжя, Донецький, Луганський напрямок. От, по всіх напрямках, як треба, ми будемо цю ситуацію мати і тримати на контролі. От, і я більш впевнений, що ті замисли ворога, які на сьогоднішній день є, вони нам відомі, ми розуміємо, про що йдеться мова. От, і наші війська, наші Збройні сили, наш сектор безпеки і оборони, він на поготові для будь-якого розвитку подій. Вони постійно змінюють свої плани. Ви пам'ятаєте, первинна була ситуація пов'язана з тим, що вони двадцять сьомого лютого мали закінчити цю операцію, яку вони почали двадцять четвертого. Чому саме двадцять сьомого? Тому що ну, вони так трошечки е, хворобливі люди, вони, ви пам'ятаєте, що першу свою ганчірку от, російську вони повісили на офіційному нашому е, закладі на території Криму саме двадцять сьомого лютого чотирнадцятого року. У них така, знаєте, от до тих чи інших подій, до якихось дат вони постійно щось там собі вигадували, що мають щось там у них відбуватися. Тому саме двадцять четвертого був напад, і тому двадцять сьомого вони вважали, що вони будуть марширувати по Хрещатику. Але завдяки нашим е, Збройним силам, нашому населенню, нашому президенту не сталося так, як вони згадалося. Так само буде ситуація пов'язана з Запоріжжям або з якимись іншими напрямками, що вони собі не вигадували. От, наступний напрямок – це буде питання, чи зможуть вони вбігти, скажімо так, з Криму чи через той міст, який вони побудували, трошечки його там підрихтували, от, відповідні структури. От. Якщо так станеться, що той міст перестане існувати, то їм буде, крім моря, вже бігти буде вже нема куди.
Ну, бачите, вони тому дуже активно намагаються ще й Білорусь офіційно втягнути у війну. Ці теракти, про які повідомляє наша розвідка, і ті дані від Генштабу, що десять-п'ятнадцять тисяч білорусів серед військових готові а, воювати проти України. Нехай мотивація, навіть якщо вважати, що мотивація тільки грошове забезпечення, наскільки м, можливе вторгнення з півночі а, зараз розпорошить фронт, ускладнить, скажімо, а, для нас оборонні або наступальні операції?
На, на Білорусі ситуація непроста. Білорусі є окупована Російською Федерацією, окупована доволі давно. От, керівництво Білорусі знаходиться в заручниках, діти їх знаходяться в заручниках у Російській Федерації. Це дуже складна, непроста ситуація, але в Росії все тріщить по швах. Ви бачили на сьогоднішній день, якщо звертали увагу на те е, зборище або явище, яке має назву О Д К Б, от якщо я не помиляюся, ну воно там вже смішно виглядає, коли з росіянами хто, ніхто навіть на відстані двох-трьох метрів фотографуватися не хоче, не кажучи про інші речі.
Угу.
Але тут є річ така, що дивіться, на сьогоднішній день є окрема позиція Казахстану, є окрема позиція Вірменії, окрема позиція Білорусі. І ми дуже турбуємося на сьогоднішній день за життя керівників цих країн, тому що підступна Росія от, може зробити все від неї залежне для того, щоб міняти, скажімо так, вектори, міняти от, е, певні процеси в світі, і вони можуть вдаватися до будь-яких процесів. От, ще раз наголошую, це стосується Казахстану, це стосується Вірменії, це стосується Білорусі.
Ну, бачите, в Казахстані,
Ми турбуємося. Ми турбуємося. Те, що стосується здоров'я безпосередньо керівників всіх країн, ще раз наголошую, Росія країна-терорист, може вдатися до будь-чого завгодно.
ну, це
Самостійна позиція цих країн от, може дуже дорого, дорого коштувати карманичам цих країн.
можна тільки уявити, яка там агентурна мережа в цих країнах. Власне, там на шоу Соловйова вже заговорили про те, що а, Казахстан може стати наступним, де будуть нацистські такі настрої, як і в Україні, на Україні, та? І, і що, мовляв, треба звернути увагу на Казахстан. Ну, про Вірменію вже зрозуміло, та? Там, на щастя, ще люди виходять і намагаються щось е, заперечити своєму політичному керівництву. А, пане Олексію, не можу вас не спитати про нещодавні обшуки в Києво-Печерській лаврі. Ну, вони, власне, там під результати цих обшуків підтвердили те, що ми і так знали, що Російська православна церква – це є такий, а в Україні це, звісно, осередок це русского міра, осередок ненависті до українців і всього іншого, що транслює цей руський мір. А наскільки, на вашу думку, сьогодні а, є великим вплив Російської православної церкви в Україні і чому після дев'яти років, дев'яти місяців і майже дев'яти років цієї війни з росіянами у нас є чимало прихильників, якщо хочете, вірян у, в Українській православній церкві Московського патріархату?
Це те, що стосується питання релігії, воно дуже непросте. Знаєте, що це особисте, якщо людина ходить до того чи іншого, приходить до того чи іншої церкви. На жаль, так сталося, що свого часу з дев'яносто першого року, коли Російська Федерація окупувала, от, в тому числі і церковну спільноту нашої країни, коли певні мери міст видавали наліво і направо ділянки для будівництва саме церков Московського патріархата, ну, була така, знаєте, величезна помилка, от, зроблена за, за певний період часу, і ми на сьогоднішній день пожинаємо ці наслідки. От я можу сказати, я не хочу торкатися питання релігії, я можу єдине зауважити, що будь-яка установа, не має значення, релігійна, громадська або якась інша, якщо вона буде втручатися в справи держави, якщо вона буде антидержавною, вона буде обов'язково ліквідована. Місця на території нашої країни таким установам не буде. Питання тільки часу і доведення відповідними структурами, органами, що саме вони займаються такими справами. Давайте почекаємо, чим закінчаться всі ці речі, після того будемо робити відповідні висновки.
Угу. Ну, у нас відповідний законопроект про заборону Російської православної церкви в Україні вже лежить у Верховній Раді, але знов-таки ви праві, ми треба дочекатися якихось результатів. Але чи не почне Кремль на тлі цього, там заяв багато лунає, ще релігійну війну? Ми розуміємо, що вона в принципі йде, вона не припинялася, вона йде століттями, якщо хочете. Чи є шанс, ризик того, що Кремль тут матиме успіх у розв'язанні релігійної війни із залученням найкращих почуттів вірян, звісно?
Ще раз наголошую, нам треба відокремлювати тих людей, які вірять, які ходять до тих чи інших церков. От, вони мають на це право згідно нашої Конституції, згідно наших законів. Я мова, мова зараз іде про те, чи дії тих чи інших е, осіб, тих чи інших установ будуть розходитися з нашим законодавством, реакція держави буде миттєва, буде миттєва, от, і вона буде обов'язкова. Тому що ми не можемо ризикувати своєю країною заради, скажімо так, виконання кимось завдань, які вони отримують з Кремля. Це просто неприпустимо, тим паче в цей час військових дій з Російської Федерацією.
Почули, пане Олексію, дякую вам дуже, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони, був з нами на прямому зв'язку.